Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні пробувала зняти відео на дворі, але в нас дуже холодно і хотіла вам розказати про ялівці, ну це вже другий раз, як трошки потепліє, тому що їх багато і треба буде відео ділити на дві частини, скоріш всього. А сьогодні знову хатні роботи. Я сьогодні буду запікати тефтелі, звичайний м'ясний фарш. Я так завжди роблю. Раніше, знаєте, цю кожну тефтельку я обжарювала, а потім приїхала моя невісточка і сказала, чому це ви оце мучаєтесь? Можна їх запікати в духовці. І ось таким чином тепер я вже скільки років роблю так, накручую ці шарики, не змащую нічого, тому що це свинина, фарш доволі такий жирненький. Просто накрутила такі шарики, ось дві тави вийшло. І зараз в духовку. Духовка нагрівається поки. І як запечуться, я вам далі покажу і розкажу. Як бачите, вже спеклися тефтельки. Тепер їх, бачите, вони тільки-тільки трошки прихватилися, в принципі, і все. Держаться в кучки. Тепер вони остивають, зложимо їх у кульочки по порціям, скільки вам потрібно, і в морозилку. І потім з них можна варити суп, і можна робити з подлівкою. І така вкуснятина. І в будь-який час собі дістали і зробили. Я так завжди собі роблю. Всім бажаю всім гарного дня.